Марафон 33 дні з Яковом. День 26. Послання Якова 5, 7, 11. Будьте, отже, брати, довготерпеливі, аж до Господнього приходу. Ось хлібороб чекає терпеливо на дорогоцінний плід землі аж до дощів осінніх та весняних. Терпіть і ви, скріпіть ваші серця, бо Господній прихід близький. Не скаржтесь один на одного, брати, щоб вас не суджено. Ось суддя стоїть перед дверима. Візьміть, брати, за приклад страждання і довготерпеливість пророків, які говорили іменем Господнім. Глядіть, ми називаємо блаженними тих, що страждання зносять. Ви чули про страждання Іова і знаєте, як Господь завершив те, Господь бо повний співчуття і милосердя. Питання. Чи маю терпеливість і дистанцію до безпідставних звинувачень в мою сторону?